Так, знімаємо ще один е, лот е, Лівуда на тридцять чотири сто, на тридцять чотири кілограми. Е, це буде у нас номер тридцять вісім дев'яносто. Так, шапочки, купальничок, такий купальничок, такий. Така шапуля з вушками, такі шапульки класні. Котончик органічний все. Такі шапульки. Шапочок багато, вони класні, легенькі і е, ну, ви їх продасте. Якщо ні, то ми можемо вам без шапок продавати лот, якщо комусь не потрібні, наприклад, зараз шапулі. Так, далі м, такі у нас будуть різні шортики на хлопчика. Там сто четвертий розмір різні є. сто четвертий така блузочка. Далі а, така рубашечка, жаточка. Далі такий на двониточку, е, трошки бачу, прибру- прибруднений. Е, далі така жилеточка, купальнички, такий купальничок захист. Далі це у нас таке пончо рушничок, буде класний сіренький. Ще буде панамочка. Так, слюнявчики такі по дві одинички, ось такі е, класні кольори різноманітні. Можна дівчинки, хлопчику. Дуже крута кепочка львова. Ще така шапочка, динозаврик, зроблені такі приколи. Так, рукавички, взуття легесеньке, двадцять дев'ятий, рукавички. Далі ем, коралки такі, іграшка муслінова, така як пелюшечка, і там іграшка. Далі така іграшка і така е, в'язочка. Також є набір бодіків на довгий рукавчик, шістдесят другий розмір. Ну, не хочу відкрити, такі вони... Ладно, я відкрию, покажу вам. Ось такі гарні, дивіться, в рубчик, дуже круті. Прибираємо. Так. Зараз будемо далі. Так, далі. Така іграшка динозаврики, вона підвісна, е, ну, типу, вішається. Дуже прикольна така, бачите? Далі гризуночки є, такі в цьому лоті. Е, телефон, дерев'яна іграшка. Гризуночок ще, такі для сосочок і е, пус- е, такі, ну, коротше, отак. Так, е, такий дерев'яний телефон трішки буде е, поменшого розміру. Так. Е, далі такі пазли складаються три D. Е, така іграшка, тут різні фігурки на розгляд. Так, далі е, іграшки такі е, на- е, надувні, ну не надувні, а не знаю, як, ну, такі силіконові саме е, для, ну, можна на пляжі, можна в ванні грати, ну, тобто такі, можна просто наливати дитині та, е, мисочку воду, теплу, і вона грається. Ну, тобто, кажу, такі іграшки. Так, такий ще набір також таких е, іграшок, це буде у нас такі. Так, це у нас гризуночки, тут дві е, одинички в упаковочці. Ще такі іграшки. Так, ще такий набір підвісних іграшок в'язаних. Так, далі лампа. Світиться від ю ес бі. Можна брати? І далі такий годинник дерев'яний, теж дуже класний. Е, так, басейн буде такий маленький тут. Е, пазли силіконові. Дерев'яна іграшка, е, типу пірамідка складати на розвивання, на моторику. Е, капкейки. Е, на капкейки, коротше. Так, такий басейн ще більшого розміру. Так, далі тут іграшки, печатки. Далі дві мисочки залізні з нержавіючки, дуже класні. Memory game. Якась гра на, ага, запам-, на запам'ятовувати. Бачите, тут куча таких фішечок прикольних. Да. Класні, дуже класні, блін, вообще. Так. Далі набір трубочок такі. Три одинички, і тут є ч-, їх можна. Ось ще одна така попалася, Memory. Так, е, такі е, тарілочки силіконові, силіконові стаканчики, бінокль, силіконові чашечки такі. Е, це такі кришечки силіконові, натягуються, можна закривати там будь-що, бачите, на різний розмір. Вони так розтягуються, можна накривати тарілочки, ви поняли. Силіконові ложечки, по-моєму, це. Дві бутилочки з трубочками.
Такі чашечки, не чашечки, а силіконові стаканчики, набір е, ложечка, вілочка, е, такі стаканчики з трубочками силіконові. Так, далі силиконові чашечки з ручками, чотири одиниці. Е, Ланчбот, ланчбокс сет, тут, по-моєму, два їх. Е, Такі залізні чашечки з нержавіючки. Так, такі тарілочки для е, дітей е, глибокі, чотири одиниці, е, мороженое робити, морожениця. Так, такі ще в таких кольорах, дуже класні кольори, теж силіконові тарілочки. Набор тарілочка з ложечкою. Дві тарілочки, я так розумію, да? Да, дві тарілочки, дві ложечки. Так, такі силіконові, ще такий набір. Е, такий сет е, ланчбокси, які піднімаються. Піднімаються такі чашечки з ручками дві. А такі чашечки з ручками. Це що? Силіконові, напевно, що стаканчики. А, такі ще чашечки в такому кольору графіт. Дуже круті взагалі. Ой, трошки розвалилося, зараз складемо. Так. Так, ще такі. Ще трубочки. Так, далі, такі тарілочки е, сортери, ну, можна їжу складати тут глибока така тарілка, тут три D, типу, для їжі, дуже класні. Е, далі такі тарілочки, такі тарілочки по дві одинички силіконові. Е, ще такі дві тарілочки силіконові. Трубочки. Так, зараз далі покажемо. Так, така іграшка. Така іграшка. А, така ковдра дуже крута, вона там має, е, ну, вона там шелестить, шарудить, типу як розвиваюча, така може дитина, а потім можна просто і вкриватися. Вона досить така немаленька, тобто можна і просто її використовувати як звичайно. Так, це на що, це на що? Це у нас якась косметичка? А, це така типу сумочка, щось таке. Ага, це така бананка. Бананка. Щас, секундочку. Так, е, далі. М, Це така класна штука, вона, коротше, розкручується і можна підвісити над кроваткою, і така вона, виходить, як така палаточка. А мо- можна просто зробити таку, як, знаєте, е, палатку. Це ж це теж ложити? Було. Так, далі, ось такі іграшки, динозаврики різні, комплект з резинових. Далі, ось такі е, рахівничка з динозавриками, дуже прикольно, можна просто гратися. Далі, ось таке взуття, шкіряне, натуральна шкіра. Далі така штучка е, для дитинки, е, ну, купатися, дуже класна жилет. Так, далі, взуття. Дивіться, яке круте взуття, теплі такі чобіточки. Набір блокнотиків три одинички. Також тут буде е, така штучка підвісна з іграшками, дитинка лягає і, ну, як розвивашечка. Туди можна щось своє чіпляти, хто хоче. Так, такий сто відсотків вовна, е, такий ковричок. Невеликий, сорок п'ять на шістдесят п'ять, дуже класний. Далі така іграшка розвивашка. Такий у нас family календар, але, ну, на жаль, на двадцять третій рік. І ще набір таких, е, ось таких е, пасочок. Тут у нас лопатка. Ось така класна, таке від-, відро класне. Ось такий набір, е, е, ось такий лот у нас, замовляйте, дуже класний.